Привітики, привітики усім! Мене звуть Іренка і ви на каналі Здоров'я та довголіття. Нарешті я вернулася. А чому я відсутня була? Всіх таке цікавить питання. Багато хто пише мені, питається: Ірен, де ти пропала? Що сталося? <laughs> Ти жива? Ні, все гаразд, я жива, слава Богу. У мене був просто переїзд. Ми переїжджали трішки з України, так, а на даний момент я в Америці, тому дякувати Богу, все гаразд. Скажу так, деякі питання в мою сторону були трошки негативні, так, що покинула Україну, як це так, але самі розумієте, що якщо ти, ну, той, хто з дітьми, той зрозуміє, так, тому що в руки зброю якби брати під час війни, так, жінкам, ну, я не знаю, з дітьми, так, це, я скажу так, це неадекватно, неадекватна поведінка. Тому хто чим може, тим і допомагає. Я перевожу на ЗСУ, а хтось може піти на війну, скажімо так. Тому взяти в руки зброю. Тому в кожного своя суперсила, <laughs> так скажу так. Я битися не вмію, тримати зброю в руках також я не вмію. Тому. Окей, сьогодні тема не про це, а сьогодні повертаємося до здоров'я, так, будемо розглядати сьогодні їсти чи не їсти, пити чи не пити. Що я маю на увазі? Сьогодні ми будемо розглядати, коли, в який час пити воду. Чи можна пити воду, як деякі вважають, як деякі переконують інших, що саме найголовніше, да, що можна пити воду під час їжі. Але яку саме воду, так, і чи добре пити взагалі воду під час їжі, окей? І чому думки розходяться до чи після, під час, нема різниці, різні клапани, так, в шлунку, тут їжа, тут вода, все окей. Але чомусь люди все-таки, перепрошую за мій французький, жирніють, так, поправляються. Ось, тому все-таки ми розглянемо, чому ж не можна пити під час їжі. І також ми розглянемо про фрукти, чому не потрібно їсти фрукти після основної їди. До чого це призводить. Отож, згідно представленому в журналі Proceedings of the National Academy of Sciences випробувань, людям необхідно періодично відмовлятися від 3-4 разового харчування.
І дотримуються посту або на третину, так, або половину доби. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що люди привикли їсти, а то їм говорять так, що потрібно їсти по 3, по 4, по 5, по 6 навіть разів в день, так, це самі тренера говорять таке в спортзалі, уявіть собі, так. Получається що? Получається, що людина замість того, щоб займатися якоюсь діяльністю, творчим процесом, так, вона постійно думає, так, 3 години я маю поїсти, 3 години пройшло, я маю щось закинути. Це бред. Чому? Тому що Богом так не було створено, щоб ви постійно їли. Це по-перше. По-друге, звісно, в залежності, що ви їсте, так, але в переважній більшості їжа перетравлюється в шлунку, взагалі в організмі, так, поки вона дійде до тонкого кишечника, до товстого і так далі, так, а взагалі кишечник товстий, так, він очищається за 36 годин. Ось, ну, процес сам іде, так, а сама їжа, яка перетравлюється в шлунку, це мінімум 4 години, розумієте? Тобто, якщо ви ще щось закинули і не так збалансували, так, з'єднали ту чи іншу їжу, яка взагалі в апріорі не поєднується, то ваша їжа буде перетравлюватися 5-6 годин. Тобто ви будете не тільки відчувати якийсь дискомфорт, набряк в частині живота, так, ось, під ребрами, а ви будете відчувати якусь розпухлість, навіть так можна сказати, так? Дехто каже, мене роздуває, не розумію, від чого поїв, а я надувся, так? Ось до чого призводить неправильне поєднання тих чи інших продуктів. Ось, тому те, що говорять, що 2, що 3 години їсти, то це просто бред. Ви просто свій організм на ізнос робите, розумієте? Тобто, чим швидше ви працюєте, так, чим ці всі процеси постійно працюють, так, і не зупиняються, тим ви старішаєте. Отак, грубо скажу. Тому один класний варіант є, щоб підтримувати здоров'я вашого організму, так, це є розгрузочні дні. Дуже багато людей, знаєте, розбігаються їхні думки стосовно потрібно, не потрібно розгрузочні дні, як вони впливають, чи після розгрузочних днів потім зажор появляється і так далі. Але просто якщо ви зрозумієте, як вам комфортно, так, все робіть, як вам комфортно. Комусь комфортно 3 розгрузочних дня, так, робити, комусь комфортно 1 розгрузочний день робити, так?
Комусь комфортно тільки 2 прийоми їжі пропустити, так, і це буде it's okay. Розумієте, то есть, в кожного свій індивідуальний організм, так, і потрібно прислухатися. Але скажу, що розгрузочні дні потрібні, то це 100%, навіть 200%, що вони потрібні. Що вони роблять? Дивіться, якщо ви постійно їсте, організм має якісь питання закрити, наприклад, у вас щось болить, чи там якась ранка всередині, ви ж не бачите, ви бачите тут, зовні, так, а всередині ви не можете побачити. Ось, то ви їсте, ви надаєте можливість організму самозалікувати себе, так, полікувати себе. Ось, коли ви влаштовуєте розгрузочні дні, так, наприклад, на воді самій, чи на вода з лимоном, так, чи на фруктах, так, тобто ви даєте можливість організму полікувати себе. Він менше буде затрачати свої сили, свій час на перетравлення, так, в шлунку різних продуктів, сумісних, несумісних, так, а буде витрачати цей час для того, щоб полікувати там щось всередині, щось там, ну, зрозумієте, так? Ось, а таким чином ви, як я би сказала, вбиваєте двох зайців одним пострілом. Чому? Тому що вам не потрібні таблетки, вам не потрібні різні уколи, ін'єкції і так далі, тому що вам щось там лікар сказав. Я ще одне питання підніму, так, дуже цікаве, тому що просто реально наболіло. Да? Мені завжди кажуть, ти ще не закінчила якби освіту на нутриціолога, дієтолога, да? А ти ж щось там вже вчиш. Але коли я говорю, що... І кажуть, ти ж не лікар, да? Ось, але просто зрозумійте, скільки я мала випадків, так, що люди казали, скаржилися, так, що відвели там чи дитину, чи батька, так, чи дідулю старенького, так, ось, а в лікарню все, після того ще гірше стало. Тобто, що роблять таблетки, що роблять ін'єкції? Вони не виліковують хворобу, вони заліковують хворобу, розумієте? Ось, а виліковує організм тільки сама природа. Тобто все, що ви вживаєте, так, а воно вас лікує. Вірите ви в це чи не вірите, це ваші питання, ваші проблеми, але це воно так і є. Тому це, що ви біжите до лікаря і ой, він там лікар, в нього, ну, якби багато що знає. А він виконує свій план для того, щоб отримати money-money. До речі, тут в Америці лікарі мають по 15-18 тисяч доларів в місяць. Тому на секундочку, да, вони, в принципі, зацікавлені, щоб ви більше принесли деньжат до нього, да, потратила на страховку, на insurance, тра-та-та, да, що більше з вас бажать, тому що це, ну, плюс, так, це чайові його, чи як там сказати, чи преміальні, так. Ось, тому будьте уважні до цих всіх моментів, і якщо щось ви не розумієте, просто сідайте, читайте літературу і розбирайтеся. Це саме найкращий варіант, якщо хочете прожити довше. Ось, що стосується, вернемося розгрузочних днів. Хто не може дотримуватися режиму розгрузочних днів, так, чи на воді, чи один день або 3 дня, чи на воді, чи на фруктах, так, виключно. Ось, ви можете просто скоротити прийом їжі, так, до 500 калорій на день. Ось, і бажано, звісно, відмовитися від, або взагалі відмовитися від сніданку і обіду, так? Але це не означає, що ви маєте ввечері натовктися, як за сніданок, обід і вечерю. Ні. А це мається на увазі, що ви даєте можливість організму потратити енергію не на перетравлення, так, що в шлунку знаходиться їжа, а полікувати себе, там пробіли оці всі різні, да, що у вас там десь боліло, колись там десь боліло, там щось ниє, але все, ну, не можете дійти, так, там, чи рентген зробити, так, подивитися, що це таке і так далі. Тобто ви даєте можливість організму зайнятися самолікуванням. Ось, це дуже важливо. А, до речі, на думку вчених, така практика дозволить людям підтримувати свою вагу, що немало важливо, так, в нормі і протистояти розвитку діабету, раку, хворобі Альцгеймера, а також захворювань серцево-судинної системи. Подібний оздоровчий ефект полягає в тому, що періодичність тимчасова відмова від їжі, так, дозволяє організму більш ефективно реагувати на стрес, зупиняє запальні процеси в організмі, залишає також голодування, так, досить класне від опухолів, тобто різних, так, від раку, від поширення раку, так. Ось. А також проти старіння пошкоджених елементів клітин в організмі. Тобто, коли ви замічали, коли говорять, наприклад, ти поголодав там день, два, ось, чи на фруктах просто побув, так, і в тебе починає лице сяяти, так, а в тебе прищики зникають, так, і тобі кажуть: о, ти так гарно виглядаєш, а що ти робила, так, що сталося, так, до косметолога сходила чи що? Ось, розумієте, от є такі запитання від людей, ось що робить голодування, так, Ось з нашим організмом. Тобто організм самолікується і ви починаєте краще виглядати не тільки зовнішньо, так, а й внутрішньо. Далі йдемо. Вчені прийшли до висновків, що традиційна для більшості система трьохразового харчування аномальна з точки зору еволюції. Так, харчування наших предків, самостійно добувавших собі їжу, носило нерегулярний характер. Тому здатність думати і діяти багато годин без їжі взагалі – звичайне і природнє для людини явище, поведінка. Так, плавно, легенько переходимо до фруктів. Тепер я хотіла ще сказати пару слів про фрукти, так, тому що деякі не розуміють, що вони роблять, і далі не розуміють, чому в них така реакція організму, в честь чого, так, не можуть знайти причину. Ось. Причина <laughs> є доволі проста. Вживання фруктів на пустий шлунок. Всі ми думаємо так, що фрукти – це така класна їжа, їх можна вживати як десерт після основної їжі, так? Приправити там різними вершками, як десерт подати, так красиво і так далі, тому подібне. Але до чого це все призводить? Це призводить до вздуття організму, вздуття шлунку, так, вздуття живота, до газів, до неприємного запаху з роту, так, до гниття в шлунку, продуктів, які перетравлюються. Чому так? Це означає насамперед, що не можна їсти фрукти після того, як ви поїли іншу їжу. Фрукти повинні бути з'їджені на пустий шлунок. Або взагалі як окремий прийом їжі. Якщо ви їсте фрукти на пустий шлунок, наприклад, вони будуть грати важливу роль в детоксикації вашої системи, поповнюючи все великою енергією для зниження вашої ваги та інших, звісно, видів життя. Тобто фрукти – це самий важливий продукт. Ось, а таким чином він вас детоксикує, все виводить все сміття з вашого організму, так? Тобто детоксикація відбувається. Але розглянемо такий варіант. Наприклад, ви з'їли хліб, так? Хліб там з маслом, сирочком, так? А потім ви закусили це все фруктом якимось. Так от, що робиться? Кусок фрукта готовий йти прямо через шлунок в кишечник, так? Тому що це свіжа матерія, так? Тобто, ну, взагалі, як сирий фрукт, так? Він швиденько хоче піти собі, тому що він Свіжий. Ось, через шлунок. Але цього не відбувається, тому що там хліб, який ми з'їли перед фруктом. Так? Ось, тим часом хліб і фрукт гниють разом. Далі вони заквашуються і перетворюються в кислоту. В той час, коли фрукт входить в контакт із їжею, в шлунку і харчовому соку вся маса їжі починає портитися. Відповідно, в подальшому починається все діло гнити. Уявіть собі. Тому, будь ласка, з'їжте ваші фрукти перед основною їжею, а то й взагалі натощак. Ось, або окремим прийомом їжі. Далі, наприклад, ви чули так, як люди, наприклад, жаліються. Кожний раз, коли я їм кавун, я відригую, або коли я їм дуріан, шлунок роздувається, або коли я їм банан, я відчуваю, що мені потрібно терміново бігти в туалет і так далі, і тому подібне. Насправді цього всього не виникає, коли ви їсте фрукти натощак. Фрукти змішуються з гниттям іншої їжі і утворюють газ. І, відповідно, ви будете роздуватися. Далі, які ж наслідки призводить таке харчування на постійній основі систематично? Коли перемішується це все, і ви маєте гниття в організмі. Сіре тускле волосся, облисіння, нервові вспишки, тобто не контролюєте себе гнівом. Далі, темні круги під очима. І всього цього не станеться, якщо ви будете вживати фрукти натощак, наприклад. По словам доктора Герберта Шелтона, який робив дослідження за даним питанням, нема таких речей, як деякі фрукти, такі як апельсин та лимон, кислі, тому що всі плоди в нашому організмі перетворюються на щелочні. Якщо ви освоїли правильний спосіб вживання фруктів, у вас є секрет краси, <laughs> довголіття, здоров'я, енергії, щастя та нормальної здорової ваги. А коли, до прикладу, якщо вам потрібно випити сік, ну ви хочете, так, випити сік, маєте потребу, ось, то робіть свіжовижатий сік, тому що це дуже важливо, тому що і, боронь Боже, купляти ті соки, що в магазині, тому що це не соки насправді, це просто лимонна кислота, водичка, підсолоджувач якийсь того чи іншого смаку, і все. Це навіть не сік. Забудьте про це. Ось. Також не їжте варені фрукти, тому що ви не будете отримувати поживних речовин, тому що вони втрачаються на, не знаю на скільки процентів, але я знаю, що вони втрачаються, так?
Краще з'їсти свіжий. Кулінарія знищує всі вітаміни. Але їсти цілий плід краще, ніж пити сік. Якщо ви повинні, наприклад, ви поїсти свіжий фрукт, так, ось, то потрібно його повільно вижати, так, і повільно пити. Чому необхідно, наприклад, не залпом, так, як дехто любить, ну що, можна, да? Бах і випив там, ну, сік, так? Ось, і нема стакана два. Чому так робити не можна? Чому потрібно, я би сказала так, смакувати, так? Тобто повільно, глоток за глотком, тому що, по-перше, рецептори в вашій ротовій порожнині повинні усвідомити, що ви вживаєте поживні речовини, так, з того чи іншого фрукта, ось, а до мозку повинно дійти, так, сигнал, ось, і повільно спуститися, ну, якби в шлунок. Це все повинно робитися поволі, не спішучи, тому що інакше воно користі не принесе. Ось, я не знаю, я не експериментатор, так, ось, але скажу так, що ви помічали, можливо, коли, наприклад, коли ти їсиш швидко, або ж залпом запиваєш щось, п'єш, так, або в поганому настрої ти, так, на ментальному рівні, а ти в поганому настрої, але ти їсиш, п'єш, бо ж, ну, треба, да? Ось, бо пізніше ти не зробиш цього, <laughs> не зможеш, там якісь обставини в тебе. Так от, а в переважній більшості така їжа добре перетравлюватися не буде, тому що вона в поганому настрої була з'їджена, там хтось на вас щось подивився чи ще щось, так. Тобто, зрозумійте, що організму така їжа не принесе ніякої користі. Краще просто попити бульйончик якийсь, так, гаряченький, або чайочок з медом, так, всьо. Тобто це максимум, що ви можете зробити, я серйозно говорю, тому що потім це все буде... Ви будете не те, що мати дискомфорт в животі, ви навіть можете мати на нервовій якійсь там внутрішній нервовій почві, так, ви можете мати навіть коліки в животі. Так, так. Це вже, по-моєму, якось називається навіть міжреберна невралгія. Ось, коли у вас навіть вже не живіт болить, а десь там під ребром колить, чи ще щось, ну, в такому плані.
Так, далі. А ви можете піти на 3 дня фруктового посту, щоб очистити детоксикацію, зробити вашого тіла. Просто їжте фрукти і випивайте свіжий фруктовий сік на протязі 3 днів. А скільки часу це можна взагалі повторювати, робити? Ну, взагалі радять один день виділяти в тиждень розгрузочного дня. Але, ну, якби тут пишеться, що 3 дні. Ось, ну, я думаю, що раз на 2 тижні таке діло робити можна. І ви будете здивовані, коли ваші друзі скажуть вам, як ви сіяєте. Ну, це ясне діло. Ось, тобто, я далі не буду перелічувати, які є фрукти, так? Я загалом скажу, що є ківі, є яблучка, є полуничка, апельсин, так, вони, кавунчик, гуава, папая, вони всі добре володіють гарними вітамінами, так? Детоксикацію організму роблять, поповнюють енергією організм. Ось, тому знайте. Тепер щодо води, дуже важливо. Питтєва вода холодна, холодна, чи холодні якісь напої, да, після їжі це дорівнює проблеми. Дорівнюють проблемам. А чому? Тому що вони укріпляють масляний матеріал. Тобто ви, наприклад, щось з'їли, так? Ну, поїли, окей? Ось, далі ви берете цю холодну штуку, випиваєте. Що робиться в організмі? В організмі просто йде перемішка. Утворюється такий маслянистий матеріал, так, який ви тільки що з'їли. Це погано, це уповільнює перетравлення їжі. Це раз. Далі, що робиться? Як тільки цей іл, так, зреагує з кислотою, він буде руйнувати і поглощати кишечником швидше, ніж тверда їжа. Дуже скоро це все перетвориться в погані жири і приведе до раку. Тобто до раку, до опухолів, так? Тобто це дуже є погано. І краще пити гарячий суп чи теплу воду після їжі. І то небагато, там 100 мл буквально. Ось, а ще краще за 20 хвилин до їжі випити стакан, 2 стакани води. Ось, ну це явно не з льодом, як дехто любить, так? Ось, він повинен бути, вода повинна бути при температурі тіла. Тобто не гаряча, а така. Ось, тому у мене сьогодні все. Я надіюсь, вам було корисною. Надіюся, мої деякі поради вам пригодяться, так, тому що я також це все не з потолка беру. Я дивлюся, перечитую, лекції проходжу, так, і, ну, якби це факти. Хоч би що там говорили, що так, в кожного свій індивідуальний організм, це ясне діло, своя Знаєте, як то кажуть, ой, це спадкове, у мене це спадкове. А якби це було спадкове, я скажу, ви б всі народжувалися, не знаю, один народився худим, другий народився жирненьким, так? Тобто зайвою вагою, тобто якби це було спадкове. Але чомусь ми усі в дитинстві нормальні, а потім щось стається. Ось, а це все привички, це все звички. Тому що якщо ви порушуєте, я завжди говорю, якщо ви порушуєте правила здоров'я, ви будете хворіти. І, відповідно, буде хворіти ваше тіло. Також це стосується усіх абсолютно сфер. Якщо ви порушуєте закони, правила грошей, у вас ніколи не будуть водитися гроші. Розумієте? Тому що ви порушуєте, ви не дотримуєтеся, ви не платите собі першому. Ось, ви просто зразу все роздаєте, і бо мені треба щось там все позаплачувати. Да? І все, на тому крапка. І ви знову з нульом, а то й в мінусах. Тому не порушуйте закони, не порушуйте правила, знаходьте вихід із ситуаціях, будьте хитрими, мудрими, <laughs> і тільки таким чином можна вижити в цій системі рядом. Ось. Тому я вас всіх люблю, цілую, обняла. Дякую вам, що ви зі мною, що ти підписався на мій канал, клікнув на дзвіночок і не забув поставити лайк. Всім па-па-па-па!